Вітанечка! Сьогодні малюю кота, точніше його красиві очі, і він буде в шапці в'язаній і замотаний, весь замотаний в шарф. Зараз я малюю шапку, точніше резинку на відвороті, намічаю голову. Ну, знову ж таки, я там дуже не вимальовую, бо то все я хочу написати по мокрому. Зараз малюю личко. Провела вертикальну лінію, щоб легше було розділити праву-ліву сторону, і малюю око. З очима потрібно бути обережним, хоча вони в кота і круглі, але все ж таки трошечки видовжені, більш такі мигдалевидні, і треба впіймати оцей розріз, оцю діагональ, скажімо так, куди вони направлені ці очі, впіймати оцей розмір рогівки, ні, неправильно я кажу, радужної оболонки, впіймати, де там буде зіниця якого розміру, для того, щоб оцей погляд був такий, от, знаєте, живий. Зараз промальовую в'язку на шапці, хоча, ну, знову ж таки, це я захопилася. Можна було б цього і не робити, особливо так інтенсивно давити на олівець, як я зараз роблю. Ну, що ж, зробила, то зробила. Ціль моя все одно не шапка, ціль моя передати шерсть, передати очі, і ви далі побачите, як я це роблю. Ну що ж, зараз останні детальки і переходимо. Ще захотілося мені отут шарфа щось там промалювати, щоб видно було, що він в'язаний. Ну, це ж і так зрозуміло, що він буде в'язаним, все одно це там на якість акварелі не впливає. Зробила перву заливку охрою і сієною паленою. Далі, знову ж таки, додаю десь там більше тіней, там, де носик, щоб передати його об'єм, під очима. Це я зараз закладаю ті кольори, ну, щоб видно було саме об'єм, те, що голова кругла, те, що шапочка нависає і там буде тінь під цією товщиною шапки. Ну, завжди так, під будь-якою випуклою частиною буде тінь. От зараз я її, ну, побачите, як передаю. Все отак Бачите, я провела лінію, таку нечітку, і далі розтушовую напівсухим плоским синтетичним пензлем. Це мені дає такий зробити ефект шерсті. І отут я натиснула на кнопочку «Зупинить», коли згадала, що я не включила камеру, вже було багато намальовано. Мені так хотілося розказати, як я пишу оці очі. Ну, так, в двох словах. Головне не залити блік. Я почала малювати око із загального кольору, да, з цього радужки, тому що в кота білка практично не видно, видно тільки райдужну частину. Я почала з неї, коли вона трохи підсохла, намалювала зіницю. Зіниця, бачите, можете трошки збільшити, якщо у вас це можливо, для того, щоб побачити, що зіниця не чорна, а має такий перехід від блакитного до темно-темно-синього, такого аж чорного кольору. В'язані речі я намалювала по мокрому, все дуже просто, легко, просто потицяла кольором по мокрому паперу. Потім там далі я буду додавати ще інтенсивності. От так зараз я роблю резинку на шапочці, і коли вже загальний колір більш просох, то я додаю густої фарби, вимальовую ті всі виворітну лицеву петлі, і в мене виходить така шапулечка. Там нічого такого складного особливого немає, потрібно просто слідкувати за тим, де в нас тіньова частина, де затемнено дужче, де ні, і знову не поглиблюватися в кожну ниточку, тому що це не впливає на якість роботи, а може її навпаки роздрібнити, привертати на себе лишню увагу, ну, яка не повинна бути. Ну, отак легенько, не спіша, ну, потрібно розуміти, що це відео прискорено, тому цятка за цяткою і вперед. От так, виворітна, лицева, <laughs> знову десь підмальовую виворітну. І такими рухами, тоненьким пензликом, це теж у мене синтетика. Дуже сподобалось мені нею тут працювати, тому що вона така упруга, така не дуже м'яка, і мені було легко нею керувати. Ось все, з цим вже справилась. Переходжу далі до шерсті, знову додаю тіней, посилюю, все посилюю, хочеться зробити більш контрасту. І оцю шерсть я отак уже, щоб було видно, що цей котик полосатий. І носик десь дужче затіняю, додаю такого йому кольору, десь там біля очей. Такий захоплюючий зараз процес. Дивлюсь на референс і стараюся повторити. Мордочку залишаю світленьку, тоді так воно буде зрозуміло, що вона сюди до нас випукла ближче до нас і що вона світлого кольору. Я вам також пропоную підписатись на мій канал, поставити там вподобайку обов'язково, щоб YouTube продвигав це відео. А також переходьте до мене і на Інстаграм, тому що я готую курс дуже цікавий, там ви навчитесь малювати якісь такі деталі. Ну, не буду тут розповідати, приходьте туди. І от зараз гляньте, як я додаю контрасту на очі, додаю десь товщини під оком, і котик оживає, погляд його оживає. Ось так. Насправді важко коментувати, коли вже пройшов якийсь час після того, як писала роботу. Ну, все одно це цікаво. А цікаво, знає, навіть дивитись за тим, як я сама це малювала. Хто б міг подумати. Так, десь підтираю те, що мені здається лишнім, і знову ж затіняю, ще роблю контрастнішим. О, так. Хочеться ще мені додати контрасту на носик. Зараз я впевнена, що я це зроблю, тому що пам'ятаю. Додаю на око. Ось так. Ага. Все перевіряю, чи підсох папір, чи ні, чи можна туди щось додати, чи воно розтечеться.
От, можна, тому додаю. І так, бачите, обличчя ніби отуди десь тоне, от там в тій шапці, от в тих усіх в'язаних речах. Додаю на мордочку ці місце для вус, додаю також контрастніший роблю ніс, щоб він такий став ніби мокрий. От так, додаю йому більш кольору, щоб він був яскравіший. От так. Звичайно ж, ще в'язку зроблю активнішу, щоб було видно оці петлі стали об'ємнішими. І додаю там різних кольорів. Зеленого хочеться десь додати, щоб такий веселий одяг, чомусь не набридла сірість, додаю веселих барв. Ну і, звичайно ж, куди без вусів. Ну що ж, переходьте до мене на інстаграм, там буде в описі під відео. Підписуйтесь і гарного всім дня! До зустрічі в наступному відео!